У Рівному завершився всеукраїнський конкурс на найкращий проєкт реконструкції міського парку Шевченка. Тривав він кілька місяців. Основний задум – визначити, як можна покращити найбільшу зелену зону Рівного. Участь взяли 10 колективів архітекторів з різних куточків країни. Переможцями стала команда трьох дівчат з Чернівців.
Ми молоді архітекторки, які розвиваються, і це цікава робота перевірити себе, свої можливості, показати свої ідеї.
Колектив працював над проєктом понад 2 місяці і в своїй роботі врахували задачі, поставлені Рівненською міською радою, запозичували також досвід інших міст.
У нас була концепція покращити його з максимальним збереженням шляхів пішохідних, з максимальним збереженням озеленення, порід дерев цінних, тому що дендрологічна довідка дуже велика. Закордонний досвід брали до уваги при реконструкціях парків.
У своєму проєкті дівчата запропонували ідеї змін дитячих зон, забезпечення безбар'єрності, вбиралень, місць для вигулу собак та іншим. Працювали також над реконструкцією фонтанів.
Найбільше особисто мені, як одній з авторок, подобається зона з каскадами фонтанів, тому що там ми пропонуємо рішення самоочистки води з висадженням певних видів рослин, які очищають воду самі, і через те, що водичка каскадіками так спадає, вона проходить через ті рослинки, вона очищається і в кінці немає ні запаху, ні мушок.
Варто зазначити, що переможний проєкт не є остаточною версією того, як виглядатиме парк Шевченка в майбутньому. Наступним кроком буде створення робочого варіанту.
Це є концептуальні засади, тобто місто має зараз 10 проєктів і може з будь-якого брати якусь локацію і використовувати в подальшому при розробці чи проєктуванні там якоїсь частини парку. А переможці визначались саме концептуальністю рішень і найбільше, які відображали поставлені задачі в програмі конкурсу.
Після створення робочого проєкту розпочнеться робота над пошуком фінансування для реалізації реконструкції.
Можна буде знаходити можливість і фінансувати з Європейського Союзу. Тобто це була основна мета і задачі – показати, який може бути виглядати парк Шевченка завтра. Будемо долучати інвесторів, донорів.
Загалом під час конкурсу визначили три найкращі проєкти. Усі отримали грошову винагороду. Її планують витратити на розвиток архітектурної діяльності, розповідають учасники. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.